Що, як ти мене? На, Майка, на, на, ой, на, ой, ой, на, ой, на, ой.
Друзі, всім привіт! Приїхав до Віті
На, Майка, на.
познімати Вітьові коні.
На, на. О.
Маю такого цімбора у Мукачеві.
А ну що?
Прийшов його коні.
А ну що робиш? О, о, на. О, о, о.
Тут Вітя має, має лошечку на продаж.
О, Джемал, о, Джемало. О, Джемало. О, бля, бо треба було.
Лошечка, лошечка солова на продаж. Ого.
О. А видиш, що тут Мітя мені начудив.
<laughs> А то Мітя.
Ясно, ну. О. Видиш?
Ну.
Зараз я Джемало ю, Джемало ю дам.
Це така не. Вона не знає, з кіньми просто бути. Але лошечки, лошечки попідростали, Вітя, капець.
На, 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 Джемалку, на.
По такі, кажу, лошечки попідростали, такі красиві поробилися.
Що, що? Ну. Та без матері, одна без матері.
Ні в рок воно. Вітя вже продав е, маму Ріки.
Да.
Ріка то ота гніда лошечка від сеньора. Дочка сеньора.
Зараз я мені день.
І буде, буде пара до Джамали. То є газда тих коней.
На, Джемала, на, ой, на, ой.
Вітя.
Джемалку, на.
Вітя, передавайте підписчикам привіт.
Да, да. Всім привет, всім, всім привет, ребята. Всім хлопці. А я вже є там, на, Джемалка, на.
<laughs>
На, Джемала, на, Джемала, на. Та я їм таку закрутив. На, Джемала. Джемала, на.
А то є Дана. Та солова лошичка, на, на Вітя продає її.
О.
А то Дани мама.
О, о, о.
Го, го, го.
Ну. На, Майка, на. О, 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 о.
Дана продається.
О, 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 о. Я ти мені приїдеш домів, приїдеш ти мені домів. Ти мені не приїдеш домів, а. Що ти мені робиш? Не! О, приїдеш ти мені тепер домів. О, ти мені приїдеш домів. Ти мені, блядь, що таке?
Ага, ти подрайка.
Так що такі дві лошички Вітя має. От солову на продаж має.
У мене цілий день було.
Дана і Ріка. Ріка то є оця гніда, дочка сеньора. Солова то є дочка Майї. На каналі я вже знімав, як вона була маленька, то є дочка Факіра.
Бо ті не будуть пасти.
Вітя, а, що, а скільки місяців їй?
А десятого мала, десятого тепер піврока мала, зато її продаву, бо не треба на цілку.
десятого жовтня мала, минуло їй шість місяців.
На, Джемал,
Так що,
Ну, блага, го, го. Блага така, я вбив пару складу. Це мене діти, це мій місто дітей. О, красавиці ті. Це в мене дві красавиці.
ну.
Ну що я би держав їх убій, бо шкода їх.
Але що з, з ну,
Я би держав, ну що, там стара жеребна нога, там роботу роблю, то видиш, яка нога стала. Я зато ту купив. Потім ту купив у Джамалі, най, най, буде мала, або не ходить.
білу.
Ой, е.
А Ріка то в пару до Джамали росте, так?
Да. І все файно, і все, і все теж файно. Ну, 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 так, пошли.
Лошата спокійні.
Джамала, пой сюди, пой третій, ну пой сюди, пой сюди, Джамала. О, о, пой сюди, той третій, пой сюди, ну пой сюди. О, корова, о, ти стара.
Джамалі, Джамала теж молода, їй два, два з половиною роки.
О, о, о. І зади їм познімаю ще. Де?
Такі.
Це її, це як Джамала не діти.
За Джамалу всюди ходять, так?
Да, ти не видиш, що Джамала робить, як ті.
Та, та я видів, ну як, як борони їх
Чи так стоять прив'язаний, кажи вже, прив'язаний де хочеш.
вже прив'язуються, так?
Ну, всі, всі, ведеш куди хочеш, береш за недоуздок, ведеш де хочеш.
Ну.
Як Джамала, так усі одні навчили.
Джамала має два з половиною роки, Дана має шість місяців, а,
А все буде мати двадцять шостого шість місяців.
а оця буде мати зараз кінець жовтня шість місяців.
Так. Ну, всі б двійки, бо Бог поміг, хотів би їх скласти в пару.
Ну.
Буде пара суперова.
Да. Такі бушка.
То є.
Ну.
Дві, дві кобили будуть по, по першеронах, ну.
Та гніді такі, або вона по факірові, а друга по сеньорові.
По сеньорові, ну.
Та найби, щоб покрив, та щось би вже мало ліпше вийшло. А ту не даву, каже, стару, бо там нога, но, нога їй болить, або не видів, як тепер копкати тут болить.
Ну.
Я дивиш, я там дванадцять кілометрів в одну сторону в ліс ходжу. дванадцять кілометрів, а відти дванадцять.
Ходите трохи до роботи зараз кіньми.
Ну, то ліпше тут і з того сиву буду ходити.
А мухи є капець, дивіться.
Є мушкарня, ну.
Мушкарня, коло ліса муха.
О, куди їхати? Все дуже, все, все дуже, все таке.
Муха є. То та ще ходить ссати, та?
Ну, та ходить у себе з цицьк. Прийду з ліса та сяйде сів під цицьку.
Да?
Да та сала їй. Не є молока, вона і так сала.
Та?
Вона зажве її, ну.
Угу.
Коли прийду з ліса, так ні.
Ну, Джамала.
Із ліса прийду, то я стану коло Джамала, Джамала собою.
Джама, Джамала суперова, ну.
Ну. Джамала собою, то дає їй або там уже ні. Коли більше цицьки були, такі цицьки ще мав.
Ну, ну.
Коли більше цицьки були, не Джамалі.
То буде пара.
Да. Е.
А ну, ви, а ну візьміть їх тако дві, обі проведіть.
Ну я їх проведу, так то то. Ой, Джамал, ну пішли. Пішли, ну пой. А що їх провести? Вася, треба їх тут.
То буде, то буде пара в майбутньому.
О. Ну, так, бо Бог поміг, передай нас дві. Ой, Джамал. Джамал, ну, ну, що. Будуть, це будуть, я їх так і в стайні стою.
Обидві, так?
Да, так їх дві лише. Много є ноги, видиш?
Ну.
Да, копит все. Всі дві хочуть собі так. І то ту Бог склав вас, і то ту Бог лишив, куди їх ти?
Ну.
Зато мета на продаж. Або все одно, не заплатять такі гроші. Я з ними намучив тільки що. Видите, такі лошадь.
Номер, номер лишу в описі. Або продиктуйте номер тут на відео.
Та що? Так, лишиш в описі, то я знаю.
В описі та й все, ну.
Я знаю, що вони за дурно, да, за дурно і так не підуть.
Ціна буде договірна за лошичку. Ну.
За, за копійки не підуть.
Кого буде цікавити лошичка на продаж, на обмін, доставка є.
Я буду держати. Да, доставка. І поміняв за робочого, за старого коня.
Може, можуть і поміняти любе кіно.
Кроме жеребця, на хоч на що. Жеребця, бо там тот жеребця мав, видів кого?
Ну.
сто п'ятдесят роста, видів?
Ну.
Повів тепер майку. Там жеребець один сто сорок роста має, повів майку. Та я за то, а я з ним а не є коло них. Поміняв, поміняв хоч що. Любий. То то. Поміняв на старшого коня, на кобилу хоч на що.
Ну.
Це як діти, я їх убавив як діти тут.
О.
Все-таки
Ну.
такі спокійні капець.
Ну, да, там ногу береш, як любив, як пів, як так пів.
Ну.
Зад, вперед, може. Я, я то лучше бавлюся з ними, ні?
Та вони то постійно е, з ними та й постійно з ними та й лошата спокійні, що то.
Що? Ну, там, да, я на полю прийду та бавлюся, вдома стою в хліві та бавлюся з ними, видиш?
Ну.
Ну, беру рано, вечір, все беру, ну, коли, коли я є.
Ну.
Так і сіся, о, да, Жанка, да, да, видиш, о.
Ну.
Бавлюся з ними, то і то. То ручні.
Всі лошата спокійні.
Це і дуже отець такий був.
От та, тато який її? Що за ваговоз?
Я знав ваговоз совєтський, но не, ну, такий як ваговоз. Не турійця, був такий тяжкий, з тяжких конів.
А яким кольором він був?
Жовтий, лисий, дві задні ноги лисі.
Жовтий? Не, не був такий соловий, ні?
Ні, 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 мати солова, мати.
То, то, вона, то вона по мамі така пішла солова.
Да, не був, ні, ні. Отець такий був червоний, лисий, задні ноги білі.
Так що зірочка файна в неї стоїть.
Да, да. Файний то то. Якщо б він, коли б був їм не купив Ваську е, ріку, я б був всю собі лише.
Ріку.
Я просто купив чув по сеньорові, то я побіг нараз. То я за ним пішов із матір'ю, вона що мала місяць. Вже живіт ну.
Ну, щось пів, пів, півтора місяці мала, ну.
Не мала, рік і тиждень, місяць і тиждень.
Не мала? Да.
Ну.
Так що, кого буде цікавити, така лошичка на продаж, на обмін, доставка.
Я буду казати, чому су не продає. Су не продаву, бо бо тут собі сплекати хочу пару.
То буде складена в пару з Джамалою.
Я й Джамалу з маленької, з такої, я так ходила за мною, як всі, так їм собі сплекав.
Джамала у Віті була така кобила, щось типу совєтської.
Ручна. Да, по совету.
Кобила була, він від, відвіз, ну, він відвіз її до факіра, ту кобилу, і вродилася.
Ну ти, тебе є на каналі так було. Ну покажи, який жеребець коло них ходить, покажи.
Ну, і зараз.
Покажи такого, зато не міняв за жеребця.
І вродилася Джамала була у Віті.
Покажи, покажи. Покажи, якого жеребця, зато не міняв.
Ну.
Бо це такий до конів, як слава Богу, що такий. Слухав, я не кажу, що.
Ну, Митю, ану стань коло, коло лошад.
А ну стань коло лошичка. А ну, а, і ми, я не, не люблю.
<laughs> Джекі Чан, та.
Привет передай в Ютубі, Міть. Привет у Ютубі. Це в мене Мітяй, Мітяй. Що, що це?
Та в мене має золота.
А?
Та в мене має золота, бо мене слухав. То та ні. То та не хоче.
Так що, друзі, підписуйтесь на канал,
Є, болота буде лошичка, там, ну, ну, файна, груба буде, має груба бути.
ставте лайки, коментуйте.
Груба буде лошичка.
Та буде, ну, буде лошичка.
Сто, коротше, по рулетці має сто п'ятдесят шість вас. Це сто п'ятдесят чотири, а тут сто п'ятдесят три чотири, а то сто п'ятдесят шість. Прикинь?
Ну, ну.
Це тепер піврока має. По рулетці, навіть би не путали, бо по рулетці. Рулетці.
Що я люди.
Та буде велика, бо мама, мама, вели... мама не є мала.
Мама груба, мама. А маму виділи вже, ні?
Ну.
Та маму йди вкажи, там, ну, що нога я, що нога, не, не треба її пересилати, бо.
Та мама. Маму вже її роботу виділи, все виділи, не.
Да. Маму не продаю теж. Маму не продаю, бо жеребна.
Так що ставте лайки,
<coughs> Все.
коментуйте.
Не треба. Знав, що я.
Всім до зустрічі.
Я тебе.